Э, У нас сейчас на обсуждениях э, приглашены и задействованы представители общественных организаций экологических э, со следующих областей: Одесская, Днепропетровская, э, Херсонская, Николаевская, Запорожская, Донецкая, Кировоградская дополнительно, и плюс наши э, эксперты-консультанты и э, ключевые авторы э, доповіді, щорічної доповіді. <clears throat> Э, Значит, в настоящее время зарегистрировалось и присутствует э, сорок человек э, из э, перечисленных областей и четыре человека дончане на подъезде.
Сергій Федоринчик, керівник інформаційного центру Асоціації «Зелений світ», і е, беру участь в цьому проєкті е, як ключовий експерт. Зараз я хотів би передати слово Ганні Миколаївні Голубовській, тому що ця робота йде в рамках проєкту, і вона пояснить і про цей проєкт, і про цю роботу.
По направление.
Дякую, Сергію Михайловичу. Доброго дня. Я дуже рада знову бути в Запоріжжі. Деякий час з багатьма з вами ми досить часто зустрічалися, коли виконувався проєкт Світового банку. Але потім була довга перерва. І мені дуже приємно знову бути, я пізнаю рідні місця, як то кажуть, включаючи промплощадку. Я вибачаюся, що сьогодні ми запізнилися. Маленький такий приклад реалій нашого життя. Просто вночі в готель повернувся з концерту Кузьма Скрябін. І весь готель гуляв по головах до ранку, <laughs> так що, на жаль, да.
Что-то до боли напоминает.
Ем, нагадуючи нам, що в нас в країні бувають люди, яким не можна нічого, а бувають люди, яким можна все. І нічого їм за це не буде.
Харьков, две тысячи второй год.
Так що, ем, можна сказати, ми всю ніч готувалися до сьогоднішнього засідання. Е, стосовно проєкту. В нашому проєкті додаткова допомога Міністерству екології і природних ресурсів з впровадження секторальної бюджетної підтримки є компонент розвитку співпраці з акторами громадянського суспільства і комунікаційно-інформаційна діяльність. Вони між собою часто пов'язані, але в даному випадку одним з пунктів нашого технічного завдання є надання підтримки у проведенні громадських консультацій і публікації доповіді екологічної громадської організації з щорічної громадської оцінки впровадження національної екологічної політики.
Що це за робота? Вона є також і в самому національному плані дій, як захід, але чому наш проєкт підтримує? Тому що виконання цієї роботи щорічне – це також дуже важливий індикатор, показник в рамках виконання секторально-бюджетної підтримки, яку надає Європейський Союз згідно угоді про фінансування програми впровадження стратегії національної екологічної політики. І його невиконання тягне за собою затримку або перенос виплат на, саме на цю діяльність. Тому міністерство, коли на кінець року стало зрозуміло, що ця робота не виконується, а тут я хотіла би сказати принагідно, що в принципі жодні з громадських організацій не виступили з ініціативою, власне, як воно мало все розпочатися, що мала б відбутися самоорганізація екологічних громадських організацій, які б захотіли чи не захотіли б це зробити. Хоча, на моє переконання, це в тому числі не відбулося, що міністерство в цілому, покращуючи все ж таки поступово доступ до екологічної інформації, і досі все ж таки не займається активним інформуванням. І одне з завдань, до речі, проєкту нашого в компоненті, за який я відповідаю, це спробувати все ж таки цю ситуацію змінити, щоб крім пасивного розміщення матеріалів все ж таки відбувалося активне інформування. І тому проєкт звернувся до спільнот громадських організацій по численних мережах з пропозицією розпочати цей процес і ініціювати підготовку цієї щорічної оцінки для того, щоб, як для проєкту, нам важливо, щоб міністерство виконало свої індикатор п'ять секторальної бюджетної підтримки за дві тисячі одинадцятий рік. А як для громадянського суспільства це важливо поновити спільні дії з моніторингу і оцінки, і надання рекомендацій з покращення ефективності природоохоронної діяльності. Тому тут інтереси збігаються. Отже, сьогодні в Запоріжжі, мені дуже приємно, насамперед, що це відбувається в Запоріжжі для, для південного регіону. І що організує це якраз Олександр, з яким ми вже співпрацювали плідно. І мені дуже приємно, що так багато сьогодні організацій приїхало з різних областей. І я хотіла би тільки на закінчення сказати, що надзвичайне значення має Не тільки, не стільки перерахування проблем, і навіть не так важливі висновки самі по собі, як ті рекомендації, які з них випливають. Тому що мета не знищити своєю критикою все живе, що навкруги ще рухається, але викрити причини, чому якісь речі не вдається зробити, і по можливості запропонувати дії, за допомогою яких все ж таки цю ситуацію можна змінити. Тому я вам бажаю позитивного мислення на сьогоднішньому засіданні. І я сподіваюся, що двадцять п'ятого числа на всеукраїнській презентації нашого звіту багато з вас теж зможуть взяти участь, ті, яку, якого регіональні координатори порекомендують як найбільш активних і таких, що вони зробили найбільший внесок в підготовку цієї роботи. І бажаю нам всім успішного завершення. Дякую за увагу.